Регулярні обстріли, людські страждання, безперервні повітряні тривоги. Так уже 3 роки живе Харків під час повномасштабної війни. Світ має бачити і розуміти цю реальність. Одні з тих, хто допомагає доносити правду на міжнародній арені, є почесними амбасадорами Харкова. Вони сприяють зміцненню іміджу міста, залучають інвесторів та налагоджують співпрацю з партнерами у Великій Британії, США та Європі. Під час онлайн-зустрічі з амбасадорами мер Ігор Терехов наголосив на ключовій ролі їхньої місії у підтримці Харкова, що щодня протистоїть жахам війни.
Нам дуже важливо, перш за все, щоб ви показували все це нашим міжнародним партнерам. Це по-перше. По-друге, щоб організовували їх поїздки до Харкова і щоб вони на власні очі бачили все те, що сьогодні робиться, те, що наробили сьогодні російські військові з точки зору політичної підтримки і України, і міста Харкова. І, звісно, я хочу, щоб ви були дійсно амбасадорами, провідниками певних ідей, які є у Харкові, бо ми чудово розуміємо, що ми входимо в фазу, коли будуть йти перемовини щодо досягнення справедливого миру для України. І в цей час для нас дуже важливо, щоб залучати інвесторів, щоб залучати допомогу для міста, бо ті руйнації, які є, вони насправді дуже серйозні. Це житловий фонд, це сфера комунальних послуг, критична інфраструктура, транспортна інфраструктура, життя там, де жили люди. Тому дуже важливо сьогодні, щоб ми залучали наших міжнародних партнерів щодо відбудови, відновлення.
Також, наголошує мер, амбасадорам потрібно налагоджувати якомога більше контактів, що потрібні Харкову. Адже тільки за минулий рік у місті було пошкоджено понад 2,5 тисяч житлових будинків. А загалом за 3 роки повномасштабного вторгнення місто зазнало збитків на більш ніж 10 мільярдів доларів. З такими обсягами відновлення самотужки Харків не впорається.
Я дуже хочу, щоб у нас входили і підприємці, йшли до Харкова, іноземні підприємці. Ми будемо давати зелене світло для інвестицій. Ми сьогодні створюємо і науковий парк, і індустріальний парк, і все це. Я хочу, щоб ви були провідниками наших мрій, провідниками наших ідей і спілкувалися з іноземними нашими партнерами, щоб вони не боялися входити в Україну, не боялися входити в Харків. І дійсно для нас це сьогодні завдання друге.
І третє завдання від Ігоря Терехова – це активізація роботи амбасадорів з харків'янами, які тимчасово покинули місто.
Я дуже хочу, щоб ви спілкувалися з тими людьми, які були вимушені переїхати до різних країн і були провідниками нашої ідеї повернення містян у місто Харків. Це дуже важливо, і я розумію, що це важко, але я дуже хочу, щоб люди поверталися до Харкова. Для нас це дуже важливо, особливо молодь. Тому ми будемо створювати всі умови для того, щоб люди поверталися, для того, щоб у них було нормальне життя після того, як буде мир. Але цю роботу потрібно розпочинати вже зараз.
Ігор Терехов також подякував амбасадорам за роботу та наголосив на важливості продовження спільної діяльності.
Я дякую за зустріч. Я сказав ті напрямки, по яким я хочу бачити результат. Все інше – це таке факультатив. Добре. Я сподіваюся, що ми можемо кожен спілкуватися. У кожного з вас є мій мобільний телефон, кожен може зателефонувати, і ми в такому робочому порядку можемо обсуждати, спілкуватися всі ці питання, які є. Але я дуже хочу, щоб був результат, а, вибачте, не балачки. Мені цікаві ці три напрямки, які я вважаю самими дієвими. Яка допомога вам потрібна в цих напрямках, нема питань жодних. Потрібно посольство – нема питань. Потрібно консульство – нема питань. Потрібна мерія відповідних, я теж вважаю, що не буде ніяких питань.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.